Бастурма в домашніх умовах. Свинина максимально очищена від сала і жил всяких. Філе куряче. Сухий чесник беремо. З кожної сторін. Паприка. Чуть-чуть базиліка. Тепер натираємо це все діло. Філешку так само сушеним чесничком. Обільненько. Паприкою. Базиліка трошки. І натираємо. Натерте м'ясо викладаємо на деко з сіллю. Там можна лоточок, можна що треба. І вкриваємо, щоб тако повністю закривало сіллю. Відправляємо в прохолодне місце на 3-4 доби. Пройшло 4 доби. Миємо. М'ясо помили, відмили. Повністю ідеально. Тепер змішуємо спеції. Паприка. Чесник сушений. Ну, ще паприки, ще чеснику. Нам багато треба спецій. Трошки петрушки додаємо. Сушена петрушечка. Ну і чорного перчику. Викладаємо м'ясо. Тепер це все посипаємо готовою сумішю. Після того, як натерли зі всіх сторін рівномірно, беремо нитку шпагат і починаємо легенько як і стягувати, так і обмотувати. Відправляємо сушитися. В нашому випадку на балкон на 5 днів. Ну що, 5 днів витримали, все готово. Тепер розрізаємо. Так, свинина.
О, то супер. Супер. Куштуємо. Таке. О. О, ідеально. Набагато краще, ніж в пивбарі. Супер. Свинину ми вже глянули, тепер курятина. Ну що, текстура отлична. Отлично. Будемо пробувати. Так. Супер. Готово. Результат.